Усім доброго дня! Сьогодні такий дуже цікавий день в Познані, День українського борща. І сьогодні на озері Мальта зібралось дуже-дуже багато українців <laughs> спробувати свій український борщ, але найважніше, що ті кошти, які будуть зібрані на те, що люди купували український борщ, підуть усі гроші на Збройні Сили України. Ну, зараз побачимо цей захід, як то виглядає, як то взагалі, який борщ, а може там ще є 100 грам горілочки, то я з'їм та вип'ю, <laughs> вам покажу.
Сало, сало.
Ставте лайки. Ось навіть тут афіша. Заходь на день борщу. Український борщ, хліб зі смальцем, узвар або квас, цукрова вата. Ну, йдемо зараз. Побачимо, бачите, дуже-дуже багато людей і дуже-дуже багато українських прапорів, української символіки. Я так розумію, дуже, дуже багато українців, які живуть в Познані. Ось якийсь тут стоїть якась машина, що там? Маріуполь. А, тут, бачите, пишуть люди, з яких вони міст. Миколаїв, Маріуполь, Запоріжжя. Тут пишуть люди, з яких вони міст України. Кожен, бачиш, пише Маріуполь — це Україна, Ірпінь, слава Україні. Не знаю, що це за захід, може треба викупити цей автомобіль, щоб він пішов туди на війну. Ні, мені щось здається так, що це люди з тих міст, які приїхали з України. Ну, йдемо далі. Ваня, воно не видно, як ти пишеш жовтим Кременчук. Треба було тим голубим писати, небеським.
Багато людей.
Мягкий знак ставить.
Кременчук.
Це Україна.
М'якого знака. Українські прапори майорять на дітках.
Багато людей. Зараз дійдемо там, де український борщ.
Ось сюди пішли, підійдемо, дивись. Краска, бачиш, Вані цікаво.
Я только прилет, ебать, я понял.
Діти, а хто ще не розмальовував автівку, я запрошую вас туди, сама йду дивитися. Як
На жаль, ми прийшли і вже справжній український борщ <laughs> закінчився. Так, Ванюшка трошечки розстроївся. Ну нічого, вдома мама наварить вам українського борщу. Ведуча цього заходу сказала, що продали 2000 порцій українського борщу, 2000 порцій квасу, ще чогось забула. І всі ці кошти пішли до Збройних сил України. Дуже-дуже приємно, дуже-дуже багато українців. Були і поляки. Такий захід вони самі не очікували, що буде так дуже-дуже багато людей. Майже вся була продана сувенірна продукція. Я гадаю, що таких заходів буде більше, і люди будуть приходити трошечки раніше, а не так, як ми. Хоча ми не так пізно і прийшли, але все
Все продали.
майже все скінчилося. Але все одно дуже-дуже були приємно здивовані, дуже було приємно бачити такі західи в Польщі і в Познані. Весна, весна, іде, красу несе. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.